Вітаю, красавчики! Хотів би з вами поділитися якоюсь діччю. А саме, у мене були е, проблеми з Bank of America, який заблочив мою картку, і в мене вона була єдина, і я думав, взагалі залишусь без грошей тут. Коротше, ледь не перервалося це все у нас відпочинок. Е, банки, банки, да, в Америці, ка- е, б- банківські картки, і як мене трошки тут іще прокидав Bank of America, да, в якому в мене кредитна картка. Ми поїхали з собою налічки, да, нала, готівки майже не взяли, тільки картку взяв кредитну, думаю, а що, у мене там грошики є, буду все з картки платити і нормально. Але в Амери... в Америці є такий прикол, якби в нас в Україні, да, всі знають, що секюрну інформацію ти не розголошуєш. Інформацію картки, да, тобто будь-яку номер картки, C V V-код, там, до якого там expiration date картка, такий свою дату народження, все. Тобто всі дані, які можуть бути, е, не знаю, якимись скамерами вкрадені, і вони можуть десь за тебе там ввести ці дані і стирить в тебе гроші, да, вкрасти з картки, вони. І, звичайно, що це секюрні дані, вони не розголошуються. Навіть дурень це знає, що це не розголошується, і в нас не прийнято було в Україні, ну, нікому нічого показувати, десь щось казати, давати картки в руки, ну нічого такого. Приїздимо ми в Америку, вже два з половиною роки тут проживаємо, і спостерігаю таку, е, да, постійну картину. Зайшли в ресторан, поїли. Дайте картку розрахуватися. Типа, ну, кажу, карткою можна розрахуватися? Да, офіціант. Кажу, ну так давай неси, де там якийсь там прибор в тебе, я пікну. Ні, в нас такого нема. Ти мені картку даєш, я біжу десь там за прилавки, десь там щось там пікаю і тобі приношу картку. Я такий в шоці сижу, кажу, блін, мені тобі треба мою картку дати, да, ти там все подивишся на ній, да, це секюрно, це нормально. Тут всі так роблять, ну, в Америці, да, типа. Думаю, може, я щось не знаю. Це на початку саме було, коли ми тільки в Америку приїхали. Може, так треба. Думаю, ну на картку. Побігло, да. Побігло создання, прибігає з моєю карткою, щось там напікало, чайових там на, на, наклацало, там познімало з мене з картки. Ну, кажу, спасибо. Все, пішли далі. <clears throat> Потім телефоную букать на круїзний лайнер Royal Caribbean, один з найбільших круїзних лайнерів, да, в Маямі, який тут контора знаходиться. Букаємо цю, значить, trip на круїзний лайнер. <clears throat> Чувак каже мені, давай зараз C V код мені, номер картки диктуй, spelling свого імені, дату народження, оце все, я буду зараз проводити платіж. Я кажу, ти що, недорозвинутий? Ти кажу, ну, а є якийсь секюрний спосіб заплатити? Я що, тобі должен продиктувати всі секюрні дані картки і, коротше, злить всю інфу, коротше, якось тупо це виглядає, тобі не здається? Він, ну, у нас так, оце, я по-другому не можу. І сидить тип, да, на, ті, на, на телефоні, на лінії гарячій, куди я зателефонував, щоб забукати trip, да, Royal Caribbean. І каже мені, дай credential и картки банківської. Я щось не розумію, чи це так працює, чи це так треба. Коротше, бред кончений.
А, я йому не дав тоді картку, кажу, йди гуляй. Кажу, скидай мені лінку якусь, я заплачу. А вони щось це не хочуть, щоб ти лінку скидати, постійно давлять, дай, дай, дай. А потім каже, ну добре, я тобі скину лінку платіжну. Ну окей, скинув мені лінку. Я зайшов по лінки, там усе відкрилося, підтягнув реквізити картки, чи Google Pay, чи що там, що завгодно, чи Apple Pay, і заплатив. Ніхто нічого не бачив, не знає, ніби секюрно, нормально ти заплатив, да, як люди платять. Окей, <clears throat> потім те саме було ще у мене, до речі, з ріелтором, коли першу хату ми, ну не першу, вже другу хату знімали. Він теж був якийсь переляканий. Я кажу, я заплачу за місяць наперед за оренду, дай мені реквізити, куди платить. Ой, ні-ні-ні, я не знаю реквізити, як там платить. Це ти помилку допустиш, це воно не дойде, це не дай Бог. Іди в банк і плати. Каже, йди в банк плати. Кажу, в смислі йди? Витрачай години дороги, їдь туди, стій в чергах. Наче то бабушка у нас там на, ну, на поштовому відділенні там платить за комуналку десять років тому. І зараз на сто всі бабушки вже платять через інтернет, вони такі продвинуті. Це не про Америку. Каже, йди плати там, мов, вручну, там стій в чергах, чеки виписуй, бумажки ці ненавиджу, коротше. Я кажу, ні, братан, я нікуди не буду йти. Шукай мені реквізити, давай реквізити, я заплачу по реквізитам і все. Він там щось з переляку десь у овнера, там півдня чи день випрашував реквізити, там страшне, еле вислав мені ці реквізити. Дядя Ярик заходить в банк онлайн, все вбиває, платить по е, цим реквізитам. Правда, воно два дні чи три йшло, не так, як у нас там за сутки доходить. Два чи три дні банк там ще юзає твої бабки, заробляє на них, да, а потім там щось віддає. Добре, довго воно йшло, але воно прийшло. Вони такі перелякані. І та сама діч взагалі зі мною трапилася, коли ми в цих горах букали машину, коли ця поламалась і її забрали, да, евакуатором, нам треба було заплатити за нову тачку. Я сиджу, викупаю, що е- а, ми заплатили за ту машину, а треба було заплатити, вірніше, за таксі, оці триста двадцять п'ять доларів за таксі, щоб поїхати. Ні ту, ніякого таксі не було, ні Uber, ні ліфта. І все, що я знайшов у Гуглі, я загуглив у цій жопі, де ми знаходились в горах, службу таксі, локальну, місцеву. За годину їзди від нас, якесь маленьке містечко було. І там була якась служба таксі. Я зайшов до них, там півтора відгука, дві зірки стоїть, хтось написав, що кончене, там щось нічого не працює, ніхто. Ну, коротше, отаке, вибору небагато, жодного. За машину забрати ніяк, тому що те не працює, Uber і Lyft, і, і, і ми сидимо, а в нас вже їжа закінчується, треба їхати за новою тачкою, <laughs> магазинів поруч немає з їжею, все далеко дуже. І ми в горах. І вибору не було. Я дзвоню в цю контору, да, якусь незрозумілу, ну, дві зірки, відгук один там, да, якась там, грубо говоря, тьотя Галя бере там трубку.
І каже: "Да, алло, там таксі якесь там якогось міста". Я кажу: "А ви там працюєте нормально, можна таксі у вас взяти забукати?" "Да, але в нас там, грубо кажучи, півтора водія їздить". І каже, зараз всі машини зайняті, там скільки їх там, дві, да? І це ми можемо тобі таксі аж на п'ятницю. Каже, це ми можемо тобі таксі аж на п'ятницю, коротше, пригнати тачку на утро. Тобто аж через два дні. Ну, я кажу: "Ну давай, так як, як це все організувати?" "Ну давай, я зараз через сутки позвоню, мені треба цілий день, щоб я з водіями согласувала. Я там наберу якогось там е, Грицька чи там, да, когось там наберу, і ми домовимося, я провірю, approve отримаю від водія, і тобі завтра наберу, і ми домовимося". Ну, кажу, давай. Взагалі, це єдине, що я знайшов. На наступний день ніхто мені не телефонує з, цієї, з цього таксі, ніхто не дзвонить, і думаю, блін, чи вже забули за мене. <clears throat> Дзвоню цій тьоті, кажу: "Алло, а що там таке? Де таксі? Давайте домовлятися, нам на якусь виїхати звідси". Вона каже: "Да, ніби він погодився тебе вести і за триста двадцять п'ять доларів". Типа, ну кажу, давайте, бо нема нікого, за триста двадцять п'ять, так за триста двадцять п'ять, давайте хоч за такі гроші <clears throat> поїдемо. <clears throat> Вона, коротше, починає оформляти заявку. Як завжди, spelling your name, date of birth, все це позаписувала. І каже, повністю передплату наперед ти маєш платити. Я кажу: "Ну, типа, а що, не можна там забукати, ви приїдете?" "Ні, ми приїдемо, а тебе нема, все, і ми попали на бабки, до тебе годину їхати". Ну, кажу, ну, в принципі, да, але ви теж, типа, ну, як би сказати, можете не приїхати. Кажу, ну, вибора в мене нема, давайте буду платити наперед, що робити? І каже, тільки ти мені маєш дати картки всі, е, давай я зараз платіж провожу, називай мені номер картки, C V код, короче, повністю свою дату народження, expiration картки, всю інфу, короче, каже, мені називай. Я знов таки сижу, у мене шок, думаю, ну це дебіли, ну що відбувається? Я кажу: "Ні, напевно, давайте я подумаю, бо я не хочу вам давати картку свою, що за бред, не можна нормально якось по-іншому заплатити?" "Ні, не можна, ми отак працюємо", і, ну, ну, жіночка по голосу, я не знаю, скільки їй там, років шістдесят, да, бабуся якась там сидить, коротше. Вона там, я не знаю, чим вона користується, можливо, е, там, не знаю, калькулятор, листок і ручка в неї, все максимум, все, що в неї є, і телефон, да, кнопочний якийсь там. Ну, коротше, це бред. Я, коротше, кажу, давайте я вам перезвоню, не впевнений, і кидаю трубку. Ми з дружиною думаємо, що нам робити. Викупаємо, що робити нам нічого. Варіантів то більш немає, <laughs> ми виїхати нікуди не можемо. Вона каже: "Давай я по домам піду." Там я кажу: "Да вже піду, я автостопом, наверное, поїду, зараз вийду". Да вона каже: "Блін, да ти себе бачив, да хто тебе забере, це якщо я пойду, то я там зараз накрашуся, одінусь". Та кажу, да, тебе в ліс завезуть, гайки тобі там будуть, не найду тебе більше. <laughs> І то на органи потім поріжуть.
Коротше, щось ми це обсудили, обсудили, варіантів у нас небагато було, коротше, нікуди діватися. Ну, думаю, блін, ну, хоч воно й кончене все ця Америка в плані оцих, да, підходів до оплати карткою банківською. Ну, вже не раз у мене її брали і просили, думаю, ну, може, це так в натурі, це в Америці так працює по-дебільному, да? Думаю, ладно. Дзвоню цій, коротше, бабі Галі, кажу, давайте щось оформляйте, там, платим цю карточку вашу, що там вам надо, да? Продиктував їй усе тупо, усе свої дані картки. І тут вона намагається чаржить картку, знімає, да? Каже, я нічого не записую, не зберігаю, ти мені можеш повірити. Я кажу, ну, конечно, ну, естественно, це секюрно, як вона сказала, так і є, да, естественно. Якщо вам людина там на тому боці трубки сказала, що вона ваші дані картки не зберігає, то це стопудово так. Я кажу, да, я спокійний, не хвилююсь, да, платіть уже, ради Бога. І тут вона чаржить мою картку, хоп, триста двадцять п'ять доларів, я бачу, rejected. Банк відхилив. Вона, я кажу, rejected, може, спробуйте ще раз, вона хоп, там опять платить, знову rejected. Я викупаю, що в таких випадках банк трекає, да, девайс, і ай пі-адреси, в них дуже багато скаму. Банк, він, в принципі, молодець, він переживає за мої бабки, він не хоче теж попасти на бабки, це клієнт, да. В принципі, те, що банк такі е, підозрілі е, транзакції відхиляє, це, в принципі, правильно, це він молодець. Те саме було у нас в перший же день, і коли ми в Колорадо прилетіли в новому магазині, зміна локації, тому що картка до цього моя використовувалась в Маямі, а тут перший раз в Колорадо. Вони знову в магазині мене блочать. Я сорок хвилин на телефоні сидів з Bank of America в магазині біля тачки з продуктами, да, в Колорадо. Поки вони розблокували, я їм сказав, що це реально я, я тут зараз плачу. Вони розблокували. Ну да, незручно, що часу дуже багато витратив, але чуваки реально працюють, вони трекають локації, вони трекають девайси. І, коротше, тут виходить, що якась баба Галя з якоїсь сраки міра сидить моєю карткою, що там питається провести, ввела мої креденшали. Звичайно, що ця транзакція була забракована і відхилена, коротше. Я такий розумію, що варіантів небагато залишилось. Дзвонить в банк і казати їм, що апрувніть цю бабу Галю, що хай вона там знімає бабки з моєї картки, що я цього робити не буду. Кажу, ні, все, операція не проходить. Далі, кажу, ми цим займатися не будемо. Кажу, або думайте якийсь інший варіант, або, коротше, все, і будемо відміняти зараз ми ваше це таксі, бо це, кажу, бред вообще кончений. Ви що там сидите, креденшали мої всі я вам злив, і ще й заплатити не можете, ще й треба вас вайт-лістить, дзвонить в саппорт банка, коротше, я цим займатися не буду. Це баба Галя чи то дурочку корчила, чи вона справді така трошки, як сказати, неграмотна.
Каже: "Ой, ну ніколи такого не робила, а ну дай я тут ще якийсь у нас додаток, тут я ще трошки полистаю, подивлюся, які опції ще є". Крутить щось там свій додаток. Так, ага, ось такий платіж, ні, це нам не підходить. Так, сяк, е, тут у нас хазяїн, він дуже строгий, він нам не дозволяє. Я кажу: "Ну давай Zelle тобі деньги переведу, з мого додатка якось переведу на твій, що тебе нема додаток є Bank of America Zelle, де по номеру телефона можна бабки перекинути". Ні-ні-ні, тільки так, на рахунок підприємства таксі нашого, це фірма, все серйозно, у нас хазяїн, там, я так поняв, хазяїну теж років вісімдесят. Коротше, і сидить ця, коротше, е, жіночка і не роздупляється. Потім вона така: "Ой, що якась опція?" Я кажу: "Може, якась лінка платіжна є". Я вже таке було у мене, що мені платіжну лінку, кажу, скидала. Ну гляньте, що там у вас є. І вона така: "О, да, щось бачу, якась лінк можна скинути". О, кажу, так скопіруй цей лінк, скинь мені його. Вона копірує цей лінк, скидає мені. Я при ній на телефоні відкриваю цей лінк, кажу: "О, так що сразу не скинула?" То ми так ніколи не платили, я це не знаю, навіть перший раз. Ге-ге, це ти мене зараз навчиш, я навіть хазяїну розкажу, якщо получиться, то ми так будемо робити надалі. Капець, коротше, я за тридцять секунд по цій лінки все відкрив, там Google Pay підтягнув, оплатив ці триста двадцять п'ять доларів, кажу: "О, що ти мені голову морочиш, ось дивись, як ми зручно, класно заплатили. Будь ласка, кажу, ніколи не робіть отак, як ви робите, просите credential и, це бред, кажу. Ви просто порушуєте все security, що можна, це, кажу, так не робиться". Вона: "Да-да-да, дякую тобі, все хорошо". І, коротше, на цьому заплат, з оплатою ми порішали. Таксі приїхало і забрало дружину, відвезло туди, все нормально. Фух. Але сьогодні, через тиждень, мені приходить навіть вчора декілька листів від Bank of America, що мою картку, коротше, е, скомпроментовано, що витік даних був, що хтось украв якісь мої всі дані, і вони її, що, видаляють скрізь усіх е, моїх телефонів, з усіх Google Pay, скрізь вони її кенсельнули, коротше, цю картку. А сьогодні зранку ще прийшов лист, що вони її блокують через е, тиждень. Блокують картку і на мою поштову адресу в Маямі вони вислали нову. Я такий сижу, коротше, в шокі, розумію, що це та баба Галя, коротше, це все зробила, да. В принципі, банк молодець, що він відреагував, тому що реально могли скамери це все робити. І викупаю, що да, типа з Яріка дебіла зробили, і така от ситуація сталася. Що робить? Блін, у мене це єдина картка з баблом. Єдина, більш нема нічого. Моя адреса поштова в Маямі, туди вони вислали картку. Як такий капець? Знаючи цю всю бюрократію, цей бред, скільки це довго відбувається.
Скільки це можна чекати, ті картки, вони по два тижні приходять. А в нас домики по тижню, по тижню, ми постійно міняємо локації. Як мені отримати цю картку, куди, на яку адресу? Bank of America відділення тут немає. Кілька годин їзди, там п'ять годин їзди звідси, може, десь є якийсь там Bank of America. Але й те, ти туди прийдеш, тобі нічого не зроблять. Вони скажуть, навіть прийдеш, картку отримати не зможеш. Це не так, як е, у нас е, да, Монобанк на унітазі сходив в туалет, заказав картку, через п'ятнадцять хвилин тобі її принесли. Такого немає. По тижню, по два воно щось там іде зазвичай, якесь там на якусь поштову адресу. Коротше, в мене шок, я знову дзвоню в цей банк, уже наступні декілька годин сидиш там, да, по саппорту це спілкуєшся, і кажу: "Чуваки, кажу, така ситуація, щось там, коротше, з карткою сталося, ви її заблочили, і в мене немає можливості іншу картку, в мене нема, одна єдина. Ми поїхали, кажу, з того штату Маямі в Колорадо. Зараз, кажу, десь в горах сидимо в пустелі, картку ви мені блочите через десять днів, і в мене просто бабла нема взагалі, як мені вижити? У мене сім'я, кажу, тут все, ми сидимо, коротше, що робить?" Вона така: "Ну да, щось картку було скомпроментовано, туди-сюди". Я кажу: "Ну так правильно, скомпроментовано. Я кажу, це ж у вас в Америці прийнято постійно брати картку, вихвачувати з рук, бігти з нею, платити з нею, десь носити ту картку. Я, до речі, коли тачку купував, те саме було. Чуваки попросили мої картки, всі картки зібрали. У мене на трьох картках було потроху грошей, і треба було з усіх зняти гроші на тачку. Вони тупо в жменю згребли мої всі картки банківські, десь побігли, півгодини не було, приносять мої картки, мені щось там віддають. Ну, коротше, дебілізм. І це в автосалоні офіційний дилер Hyundai. Коротше, якийсь недорозвинутий дебільний цей підхід совковий, да? Я в шоці, коротше. <clears throat> Бачите, того Америка так і захотіла, воно, е, як то кажуть, наші ресурси. Вони побачили, що в нас все працює отак, ніби ми прорвалися, не знаю, до, до хмар в технологіях. А в них тут совок. Картку беруть, бігають з нею, просять credential и, да. Мабуть, завидно стало, то вони, бачите, ресурси захотіли українські. <laughs> Ну, що зробиш, коротше. Чуваки, таке життя, да. Так що десь американці молодці, а десь у них, бачите, не дуже. <clears throat> Так що е, я сказав їй, да, кажу, постійно в мене беруть credential и, кажу, це нормально, ви вважаєте це нормально, да, коли мене питають? Ні, це не секюрно. Ну так правильно, не секюрно. Так а чого, кажу, в Америці постійно хтось мою картку бере і просить credential, щоб розрахуватися. І каже, по-іншому не можна. Прикол, коротше. І вона, добро, ця дівчинка, ніби запропонувала мені якийсь expedite request зробити доставки цієї картки на мою нову адресу. І за три дні вона пообіцяла, що картка нова, бо цю мені заблокують, буде доставлена на мою адресу ось тут, в ці гори, де я зараз знаходжуся. І, типу, ми виживемо з новою карткою, будемо вже тут тусити. Але вже я реально поклявся, що я <laughs> Як то кажуть, дав обіцянку сам собі, що більше нікому я якісь credential и картки роздавати не буду. Ну і в баню, коротше. Навіть коли вони будуть казати, що в нас так не можна, але бачите, інколи така ситуація патова, да, що, блін, ну нема більше опцій. А воно сидить там, каже, що йому треба credential давати. Ну, каже, бред, да. Так що, ребятки, це мій досвід американський використання цих банківських карток. Не робіть так, я, як я робив, да, все-таки це тупо дуже. Е, просто якби мені казали, що це так усі платять, всі так роблять, і це ти сидиш в ресторані, і тобі вихватують картку і платять нею, десь там пішли з нею. А що ти будеш в ресторані при всіх людях починати розбірки? Ні, я не дам картку, неси сюди, і якісь там адміністратора визивати. Коротше, я не знаю, оце таке лайно, є таке лайно. От, і, красавчики, на тому ми порішили, вона мені замовила доставку картки, якусь експрес-доставку, і через три дні я маю отримати цю картку. От, а за бортом вже майже сіло сонечко, дощик накрапає, і я думаю, що моя розповідь про такий трешачок, про мої пригоди в Колорадо закінчилась. Розповів вам про Туро, робіть свої висновки, дивіться, як вони працюють, і підстраховуйтеся з цими машинами, а також будьте обережними, коли використовуєте і юзайте банківські картки у Америці. Адже, бачите, є такі особливості, що інколи це може вам вилізти боком, вас все заблочать і скажуть, що це скамери викрали ваші credential и, хоча виявиться, що це просто ви комусь їх давали. Все, всім бажаю гарного дня, красавчики, тримайтеся там, і все у вас буде добре.